Чуєш, тіп? Сьогодні я розкажу, що таке асесмент, на що воно треба, що там происходить і як правильно його проходити. А перед тим, як ми почнемо, поставте лайк до цього відео і все там прочее, бла-бла-бла. І дуже важні змінення на моєму каналі. Та-та-ра-там. І так, асесмент. Асесмент – це торжественна процедура, після якої можна оприділити, чи айтішник достойний називатися чуть лучшим айтішником. Там, типа, був зеленим, потім став оранжевим, чи якось так, не пам'ятаю точно термінологію. І суть в тому, що не важно, що ти робив до асесменту, важно тільки то, що ти робиш на асесменті. Приходить айтішник і каже: я хочу більше грошей, і я заслужую нове названня моєї должності, щоб отримати це більше грошей. І якісь другі більш важні айтішники дивляться на нього і такі: угу, слухають, що він там розказує, і рішають, чи стоїть йому міняти названня должності, чи оставити поки що як є, постарайся ще. Ти щось там не так зробив, ти щось там бла-бла-бла. В цих важних айтішників дуже багато своїх справ, і їм ще більше впадло бути на тому асесменті, чим тобі його проходити. Вони хочуть, щоб це швидше закінчилось і все. І тобі просто важно їх впечатлити. Розказати, я такий класний, я такий важний, такими важними штуками займався там. Тут важна подача. Треба говорити уверенно, настойчиво, такий да-да-да, я шарю, є якісь там несостиковочки, ну ще я над ними працюю, я дуже заінтересований. Сценарій погано написаний.
Немножко текст по-дебильному написан.
До цього варто підготовитись. Треба знати, що ти там будеш розказувати, які питання вони можуть задати. Все наперед знати неможливо, але стрімитися до цього стоїть. Є такі провокаційні питання, на яких купа людей валиться. Які в тебе були челенджі, як ти з ними справлявся, що ти предлагав? І такий думаєш, блін, які челенджі? Ну, я ходжу на ці мітинги, роблю кнопочки і таблички, і більше нічого, блін, все обично, постійно нічого не виходить. Сказати, що ми лажаємо кожен раз, це челендж, як я з ним справився? Ніяк. На допомогу тобі прийде, звісно же, Google. Треба загуглити, які в тебе можуть бути челенджі і як ти з ними справлявся. Почитати чужі приміри, вибрати якусь, може, реальну історію. Наприклад, там в тебе було купа багів, вони не фіксились, і ти в один момент взяв і переписав говнокод, щоб багів більше не було. І розказати, як ніхера собі собиття, ти спас всю компанію, заказчик був капець довольний, іначе ти взагалі ракету в космос запустив. Так це треба розказувати. Ситуація має бути реальна, яка відбувалася саме з тобою, бо інакше її не вийде розказати правдоподібно. Її просто треба гіперболізувати, розказати з такою віреністю і подачею, щоб вони повірили в те, що ти віриш, що тобі треба дати більше грошей. Типи, ще одна дуже важлива зміна. Я не знаю, як це правильно сказати. Я не думав, що цей день колись настане, і мені дуже сложно це вам озвучити.
В мене закінчились рубашки в клеточку. Я не знаю, як з цим справитись і чи вийдуть після цього ще якісь нові відео. Ну, я постараюсь, треба бігом це ісправити, бо якби код не писаний.